Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я поділюся з вами дуже докладним описом в'язання ось цього гарного светрика, який я назвала В'язана мрія. Так, друзі, він так мені сподобався, що я назвала його на честь мого YouTube каналу. Отже, друзі мої, поїхали! Цей светр підійде для розмірів тридцять вісім сорок. Насамперед зробимо з вами заміри. Ось зараз ширина нижче реглану у нас сорок дев'ять сантиметрів. Бачите? Так, йдемо далі і замірюємо з вами рукав. Довжина рукава від підрізу до кінця манжета тридцять сім сантиметрів. Довжина рукава від горловини до кінця манжети п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ширина рукава дев'ятнадцять сантиметрів, це напівширина, тобто взагалі це тридцять вісім сантиметрів. Довжина светрика від горловини до самого кінця светрика становить шістдесят один сантиметр. Довжина светра по спинці від горловини до самого низу светрика становить шістдесят чотири сантиметри. Тепер, друзі, переходимо до матеріалів. Цей светр зв'язан з пряжі Mohair Delicate Colorflow від Nako. Склад п'ять відсотків мохера, десять відсотків вовни, вісімдесят п'ять відсотків преміум акрила, п'ятсот метрів на сто грамів, пішло десь двісті п'ятдесят грамів. Також спиці номер три довжиною сорок та вісімдесят сантиметрів і спиці номер чотири з половиною довжиною сорок і вісімдесят сантиметрів. Ще ви можете використовувати спиці довжиною сто сантиметрів. Светр в'яжеться в одну нитку регланом зверху вниз без швів. Резинка два на два, тобто чергуємо дві лицьові і дві виворотні. Схему візерунку можна знайти наприкінці цього відео. Лінії реглану складаються з восьми петель. Одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня, дві лицьові, одна виворотня, одна лицьова і одна виворотня. Щільність в'язання дев'ятнадцять петель на двадцять шість рядків, це десять на десять сантиметрів, спицями чотири з половиною.
Схему реглану та ростка ви також знайдете наприкінці відео, а також маленький бонус до цього відео у вигляді мого онлайн-щоденника в'язальниці, де я поступово крок за кроком показую, як я в'язала цей гарний светрик. Отже, починаємо в'язання. На круговій спиці номер три довжиною сорок сантиметрів набираємо дев'яносто сім петельок, одна петелька для замкнення в'язання в коло. В'язати горловину резинкою два на два десять сантиметрів. Після цього один рядок пров'язуємо виворотніми петлями, щоб перейти на спиці номер чотири з половиною, також довжиною сорок сантиметрів. Після цього ми розділяємо петлі за допомогою маркерів згідно схеми реглану. А тепер вже ми можемо в'язати росток і знову згідно схеми, яку ви знайдете в цьому відео. Прибавки вздовж лінії реглану ми робимо одразу, як почали в'язати росток, і до сорок шостого рядка включно у кожному другому рядочку. Далі прибавки робимо у кожному третьому рядочку до шістдесятого рядочка включно. В процесі в'язання, коли петель вже буде достатньо, ми маємо змінити спицю чотири з половиною довжиною сорок сантиметрів на спиці чотири з половиною довжиною сто або вісімдесят сантиметрів, щоб нам було зручніше в'язати. Обов'язково, коли ви закінчуєте в'язати реглан, зробіть приміряння і, якщо треба, дов'яжіть ще декілька сантиметрів з прибавками згідно з вашим розміром. І якщо вас все влаштовує, можете розділити петлі на петлі тулуба і рукавів. На рукави йде сімдесят п'ять петель плюс по одній петельці від лінії реглану з обох сторін. На тулуб двісті двадцять чотири петлі, враховуючи по вісім петель підрізу з кожної сторони. В'язати тулуб довжиною тридцять три сантиметри, перейти на спиці номер три довжиною вісімдесят або сто сантиметрів і в'язати резинкою два на два десять сантиметрів, після чого закрити петлі тулубу. Зняти петлі рукавів з допоміжної нитки на спиці номер чотири з половиною довжиною сорок сантиметрів. Підняти вісім петель підрізу плюс по три петлі з боків підрізу, щоб не було дірочок і все виглядало охайно. Всього буде вісімдесят дев'ять петель.
В'язати основним візерунком двадцять вісім сантиметрів, при цьому а, відмірювати від підрізу до початку манжети. Після цього перейти на спиці номер три довжиною сорок сантиметрів і в'язати резинкою десять сантиметрів, але перший рядок пров'язати лицьовими петлями, при цьому кожну третю і четверту петельки пров'язати разом, щоб зменшити кількість петель. Зауважте, що вздовж всього рукава ми петлі з вами не убавляємо, щоб рукав був широкий. Другий рукав в'язати симетрично до першого. Тепер, друзі, обіцяні схеми в'язання візерунку, реглану та ростка, а також маленький бонус. Це мій онлайн щоденник в'язальниці. Я кожен день ділюся своїми в'язальними досягненнями і просуваннями. Отже, друзі, я починаю свій светрик з горловини. На спиці номер три я звичайним способом набираю дев'яносто шість петель і дев'яносто сьома петелька для того, щоб замкнути в'язання в коло. Горловину я буду в'язати резинкою два на два, тобто дві лицьові, дві виворотні. Якщо ви бажаєте, щоб ваша горловина виглядала однаково красиво і зовні, і з виворотнього боку, тоді ви маєте в'язати лицьову за передню стінку, а виворотню за задню. Ось так, як ви зараз бачите це на відео. Ось так гарно у вас тоді вийде. І якщо ви бажаєте не одинарно, як у мене, всього десять сантиметрів горловину, а подвійну, що з відворотом, тоді вона буде гарно виглядати як з лицьового боку, так і з виворотнього. Ну ось, друзі, горловина у мене готова десять сантиметрів, і ви тільки погляньте на ці неймовірні переходи кольорів. Йдемо далі. Тепер ми можемо розділити в'язання на регланні лінії. Для цього насамперед я перейду на більш великі спиці, це спиці номер чотири з половиною і також довжина сорок сантиметрів. Ось вони у мене. І зараз я пров'яжу перший рядок виворотніми петлями. Далі ви на екрані зараз бачите малюнок з розрахунком петель. Скільки петель у мене наперед, скільки на спинку, скільки на рукави і регланні лінії. Регланні, е, лінії у нас будуть вісім петель кожна. Це виворотня, лицьова, виворотня, дві лицьові, знов виворотня, лицьова і виворотня.
Ну ось, друзі, я і розставила всі потрібні маркери. Маркери регланних ліній і маленькі жовті маркери поворотних петель. Ці петельки потрібні нам, щоб зв'язати анатомічний росток. Ось схема анатомічного ростка, за яким я буду в'язати. Якщо хтось це вже робив, то для вас це, мабуть, не проблема. Якщо ж ви ніколи не стикалися з цим, тоді пишіть у коментах, ставте лайки мені, і я зніму окремий майстер-клас, як зробити ось так, щоб позаду на спинці у вас було більше, а спереду ось так менше. Тоді ваш светрик буде сидіти на вашій фігурі просто ідеально. Не зволікайте, друзі, пишіть коменти, я буду знати, що робити. Взагалі-то при в'язанні реглана є свої правила прибавок петель до і після регланної лінії, але я орієнтуюсь у даному випадку на свій візеруночок. Тому ось перед регланною лінією я пров'язую лицьовою схрещеною додаткову петельку, перекидую маркер і в'яжу регланну лінію. Ось так. Дов'язуємо регланну лінію, знову перекидаю маркер. А тепер, орієнтуючись на свій візеруночок, яка петелька мені потрібна. А тут мені потрібна виворотня петелька. Тобто, в залежності від мого візерунка, прибавки в мене змінюються вздовж регланної лінії. Візерунок, який ідеально підходить для в'язання із мохерових ниточок. Схему ви бачите на своїх екранах. З першими двома рядками у вас ніяких проблем не виникне. Тут ви будете чергувати дві лицьові і дві виворотні, перший, другий рядочок. Це все зрозуміло. Я покажу вам далі. Тепер ми в'яжемо дві виворотні, а далі дві схрещені лицьові. Ось як це робити. Підчіпляємо другу петельку і в'яжемо її за задню стінку. Першу петельку лицьову ми теж в'яжемо за задню стіночку. Ось так. Знову дві виворотні петельки. І знову схрещені. Друга петелька у нас буде за задню стіночку. Ось так. І перша петелька теж за задню стіночку. Тепер, друзі, я можу розділити петлі тулуба і рукавів. Ось зараз за допомогою великої голки та контрастної нитки я знімаю петлі рукавів на цю контрастну ниточку. І далі буду окремо в'язати петлі тулуба і петлі рукавів.
Після цього я набираю додаткові петлі підрізу, ось так, у мене їх вісім. І пров'язую петлі спинки, потім знову зніму рукавчик на контрастну ниточку і пров'яжу петлі переда. Ось так зараз виглядає мій гарний смугастий светрик. Окремо в мене рукави, окремо петлі тулуба, є підрізи, усе гарно. Тепер я можу незабаром зробити перше приміряння. Декілька слів про реглан. Довжина мого реглану становить двадцять п'ять сантиметрів. З першого по сорок шостий рядочок я робила прибавки петель у кожному другому рядочку. З сорок шостого по шістдесятий рядочок я робила прибавки у кожному третьому рядочку. Ось так у мене вийшло. Як ви бачили у попередніх відео, коли я приміряла свій светрик, то виглядає він причудово. Тобто всі прибавки зроблені вірно. Отже, друзі, зараз маю ось таку картину. На рукавах у мене сімдесят п'ять петель, на тулубі двісті двадцять чотири петельки. Зараз продовжую в'язати тулуб і намагаюсь його якнайшвидше закінчити. Я закінчу в'язати тулуб светра. Від кінця реглану до початку резинки у мене тридцять три, ну майже тридцять чотири сантиметри. Так, дещо багато, але я змінила свої плани і тепер це буде довгий светр, тобто туніка. Зараз я знову переходжу на спиці третього розміру, щоб в'язати резинку. Резинка в мене також буде довжиною десять сантиметрів, як і ворот светрика. Ось така гарна резиночка два на два, тобто дві лицьові, дві виворотні петельки. Широкий ворот та резинка знизу і манжети – це такий невеличкий акцент мого нового смугастого светрика. Подробиці у найближчих відео. Петлі тулуба я вирішила закрити звичайним бабусиним способом. Цей спосіб дуже простий, легкий в виконанні, але коли закриваєш ним резинку, то вона може розтягнутися і не буде тоді ось так гарно виглядати. Щоб цього уникнути, я закриваю, а, дещо хитрим способом. Дивіться, е, дві петлі лицьові я закриваю окремо, як завжди, а коли доходжу до двох виворотніх петель, то їх я закриваю разом три петельки. Ось бачите? Лицьові окремо одна за одною петельки, Ось так. А виворотні петельки три разом. Тоді резинка у мене не розтягується. Це дуже просто, економить час і на таких нитках ворсових виглядає дуже гарно. Я закінчила в'язати тулуб светрика і тепер можу зробити друге приміряння. Мені дуже сподобались ці смужечки яскраві, тому я вирішила зв'язати більш довгий светрик. Це навіть зараз вже туніка, а не просто светрик. Незважаючи на те, що ниточки дуже тоненькі, і я вирішила в'язати в одну ниточку, я цим дуже задоволена, тому що светрик неймовірно теплий. Мені зараз в ньому навіть спекотно. В'яжемо рукав. Спочатку переносимо петлі з допоміжної нитки на допоміжну спицю. Тепер видаляємо нитку. Ось так. Тепер на гачок ми набираємо петлі підрізу, у мене їх чотирнадцять посередині, тобто після сьомої петель я вдягаю маркер ось так і добираю необхідну кількість петельок. На ось такий прямий гачок, це важливо. З нього нам буде дуже зручно пересняти петлі вже на робочу кругову спицю розміром чотири з половиною. Спочатку переносимо петлі підрізу на робочу спицю, а потім переносимо петлі з допоміжної спиці вже на робочу, пров'язуючи петлі згідно з візерунком. Ось так, зовсім нічого складного. У підсумку ми маємо ось всі петельки нашого майбутнього рукава. Я закінчую в'язати рукав, коли від підрізу до початку манжету у мене двадцять вісім сантиметрів. До цього убавок в рукаві я не робила, я навмисно хотіла, щоб він був широкий. Тепер я переходжу на спиці третього розміру, при цьому один рядочок я пров'язую лицьовою гладдю і кожну третю, четверту петлю я пров'язую разом, ось так, як ви бачите. Якщо ви пам'ятаєте, то широкі манжети, широка резинка знизу та широкий ворот – це така фішка мого смугастого светрика. Тепер я майже закінчила в'язати манжету і я вже на фінішній прямій в'язання свого гарного светрика. Бачите, дуже гарно виходить. Я зовсім задоволена результатом.